Да. Ай, бляха, муха, ці столи пасічницькі. <laughs> Що ж, панове, всім доброго дня. Значить, дивіться, зараз я вам математично покажу, чому неякісна вощина – це зло для вас і для вашої пасіки. І чому, коли ви економите на закупці вощини, ви втрачаєте в тисячу разів більше, чим ви б купили дорожчу вощину. І це не через те, що е, я продаю вощину за чотириста гривень кілограм, а у нас є набагато дорожча вощина в Україні, да? Відомих виробників. Вона коштує дорожче, тому що вони високої думки про свою вощину, а насправді вона такою не є. Е, значить, наша ціна у нас середня по Україні, тому вощина Кулакова. Е, дивіться, чому я користуюсь вощиною Кулакова? Тому що я розумію цю річ, яку я вам зараз покажу. Дивіться, ось це от листок вощини, правильно? Да. Тут, ось до, на цьому листку вощини є від восьми до восьми з половиною тисяч комірок. Чого так кажуть? Тут е, в основі е, вигравіювано вісім з половиною тисяч комірок з обох сторін. Да? Тобто, ну, коли м, з двох сторін воно йде, <clears throat> ну, коли оцих вісім з половиною тисяч комірок е, бджоли відбудовують, вони десь можуть щось перебудувати, десь щось перехідні комірки будуть і так далі, то буде, може бути від восьми до восьми з половиною. Так каже нам наука. Значить, бо я сам не сидів не рахував. Значить, <clears throat> беремо цей листочок. Допустимо, допустимо, одненьку маленьку хитрість. Зараз ми з вами прийдемо, візьмемо маркер. Візьмемо білий маркер. А, у нас є білий маркер, водоемульсіонний. Так, давайте ми зараз його розпишемо. Зараз ми його розпишемо, розпишемо, розпишемо. Хопс, хопс. О, о. Шла жара. Все. Так. О. Бачите, от помічаю комірочку раз. О, є. Помічаю комірочку два. Помічаю три, чотири. Дуже часто буває, що сусідні комірки страдають. п'ять, шість, сім. Що ж, панове, зняли дуже гарне відео про те, чому вощина важлива на вашій пасіці. Але якщо ви хочете оволодіти технологією і системами, або зрозуміти якісь питання, які для вас є незрозумілі в восковиробництві, воскоочистці, в бджолиному ядові, ви можете приєднатися на семінар Юрія Сергійовича Кулакова, який відбудеться двадцять третього листопада о десятій годині ранку на платформі Zoom, де ви можете зареєструватися. В описі під відео є два посилання. Одне посилання на телеграм-групу, друге посилання на Viber-групу. Кому що зручніше, туди долучайтеся, і там в групі я надаю всю необхідну інформацію. А саме, для оплати безпосередньо, тому що цей семінар не безкоштовний, участь п'ятсот гривень. І друге, ви будете мати доступ до посилання, за яким ви зможете підключитися, і там буде з вами працювати Юрій Сергійович. Буде відповідати на всі ваші запитання, і це буде стільки часу, скільки потрібно вам. Тому приєднуйтеся за посиланнями в описі під відео. Всім гарного дня!
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять один даже. Бачите? І це малесеньке таке п'ятно неякісно дірявчастого так званого розпліду, розплоду. Малесеньке таке п'ятно. А тепер уявіть, ось цих двадцять перенесемо сюди, це вже сорок. Оцих двадцять сюди, це вже шістдесят. Оцих двадцять сюди, це вже вісімдесят. Оцих двадцять сюди, це вже сто. Дивина, да? Е, а дуже часто буває, що розплід в поганій вощині взагалі капець не виживає. І тако прям дирка за диркою, дирка за диркою. І от я в своїй практиці зустрічав по-різному. От в такому форматі, а зустрічав і от в такому от форматі. А зустрічав і от в такому форматі. І ви зустрічали в такому форматі. Якщо ви бачили е, вулик під час сезону, от такого. І ця кількість тоді збільшується різко. І в середньому буває, що там дирка в дирку. Бачите, в такому форматі, тобто густо. І ви таке бачили, я переконаний в тому, що ви таке бачили. Тому що всі пасічники таке бачили. Е, і я рахував, питався порахувати по-різному. Значить, достаєш з вулика і оцих таких комірок, вони на практиці буде жовтий стільник, або темно-коричневий стільник, або світло-коричневий стільник, і будуть такі чорні, значить, цятки всередині чорні. Що таке чорна цятка? Чорна цятка – це ота личинка, яка просто не вижила, вона засохла, почала гнити і там висихати. Ця личинка є джерелом бактерицидних захворювань, таких як гнилець, гнилець різних же форм буває, закритий, відкритий, буває парагнилець, буває аскосфероз і так далі. Буває скам'янілий розплід. Всі вони там класифікуються, але зараз не про це. Зараз про те, що одна сторона стільника може мати до трьохсот мертвих личинок за один цикл. Цикл триває в нас двадцять один день. А в нас ще є інша сторона стільника, і приблизно вона стільки саме має личинок за один цикл. І це двадцять один день. І в сумі ми маємо шістсот мертвих личинок.
личинок. А далі починає працювати біологія і математика. Дивіться, ми е, маємо за сезон, е, за один місяць, ми маємо приблизно півтора цикла. Тому що е, якщо першого числа яйце покладене, то двадцять першого воно вже вийшло. І потім дев'ятого, двадцять другого, двадцять третього воно покладене, і до кінця місяця ще плюс-мінус там дев'ять-десять днів, це ще пів циклу. Да? Тобто, але візьмемо навіть по-грубому, візьмемо е, місяць березень, візьмемо місяць квітень, візьмемо місяць травень, візьмемо місяць червень, візьмемо липень і візьмемо серпень. Є шість місяців, коли матка відкладає яйця. Бувають періоди безрозплодні, або коли менша кількість розплоду, більше, тому оцих пів ми забираємо якби в остачу, і кожного місяця по одному, скажімо так, виводку розплоду, тому що воно так іде в бджолиній сім'ї. Е, і питання, скільки постійно рамок розплоду знаходиться в гнізді. Давайте писати далі. Значить, ми маємо е, шістсот мертвих личинок на одній рамці. В середньому протягом сезону буває від, там по-різному ж буває, буває дві рамки, три рамки, залежно від сезону і так далі. В середньому це сім рамок розплоду. сім рам розплоду. Беремо дорівнює і беремо шістсот мертвих личинок, множимо на сім рамок розплоду. шістсот помножити на сім рамок. І ми в результаті отримаємо чотири тисячі двісті бджіл. Або личинок. Вони ще не народилися. Личинок. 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 Нок. Вмирають. І далі я візьму Аничкин телефон. І ми в шість множимо на чотири тисячі двісті. Тобто кількість личинок, які мертві, да, на кількість виводків, які ми приблизно отримуємо. І ми отримуємо двадцять п'ять тисяч двісті мертвих личинок протягом сезону. Сезону. Тобто ми втрачаємо через неякісну вощину, через те, що в вощині є всяке говно, яке не дає можливості вижити для личинки, ми втрачаємо приблизно за сезон двадцять п'ять тисяч двісті бджіл. А тепер увага, панове, самий цікавий розрахунок. Для того, щоб ви розуміли, наскільки ви скупі люди і ви за це платите двічі. Значить, двадцять п'ять тисяч двісті Множимо на ту кількість, скільки одна бджола протягом свого життя збирає меду. Значить, одна бджола за один раз може принести в гніздо, одна бджола може принести тридцять тридцять сорок міліграм, міліграм нектару. Тобто, для того, щоб нам бджола принесла один грам, тобто тисячу міліграм, для цієї бджоли, ну, відповідно, тисячу міліграм, тисячу ми г ділимо на, хай візьмемо е, по меншому, по меншій кількості на тридцять міліграм. Ми в результаті тисячу розділяємо на тридцять міліграм, ми отримуємо, для бджоли треба зробити тридцять три вильоти, щоб принести один грам, один, це буде один грам нектару. один грам нектару. Значить, <clears throat> бджола за своє життя, тобто тридцять три вильоти вона робить з головою, да? Для того, щоб принести, вона більше ж може міліграм того нектару приносити. За життя бджола приносить приблизно три-п'ять грам меду. Да? Тобто, е, за життя бджола приносить три, е, вона приносить нектару так, що можна виготовити три-п'ять грам меду. Значить, це науково встановлено, тобто бджолі треба зробити там е, плюс-мінус сто вильотів. Бджола за період е, свого нектарозбірництва вона це приносить. Е, тому візьмемо три грами. три грами е, візьмемо вже меду. три грами меду бджола приносить, і ми множимо на кількість тих бджіл, які не народилися, які могли б нам це принести. Множити на двадцять п'ять тисяч двісті. Ми отримуємо, панове, немало, небагато, дорівнює сімдесят п'ять шістсот. Тобто, ви розумієте, да, скільки це виходить? Це виходить сімдесят п'ять кілограм меду ми втрачаємо. сімдесят п'ять кілограм. Це сім тисяч, сімдесят п'ять тисяч шістсот грам ми втрачаємо нектару. Е, ну, хай сімдесят п'ять тисяч шістсот ми навіть ще тако візьмемо, сімдесят п'ять тисяч шістсот поділимо на два, і ми отримаємо, тому що чого ділимо на два? Тому що половину бджолина сім'я з'їдає. Виходить тридцять сім тисяч вісімсот кілограмів меду меду ми втрачаємо протягом всього сезону через неякісну вощину. тридцять сім кілограм вісімсот. От така, панове, правда, тому що двадцять п'ять тисяч двісті бджіл – це та кількість бджіл. Е, зимою, значить, е, на одній рамці, е, в нас, в одній вуличці, верніше, в нас е, живе плюс-мінус триста грам бджіл в одній вуличці. триста грам бджіл, я не пам'ятаю, скільки там по тисячах, там щось дві з половиною три тисячі бджіл у нас живе в одній вуличці, плюс-мінус. Взиму у вас іде, взиму у вас іде, хай там навіть сім вуличок. Приблизно у вас іде взиму двадцять, вісімнадцять-двадцять тисяч бджіл. Взиму у вас іде. Е, і ви, я думаю, цю цифру прекрасно знаєте. Хто не знає цю цифру, ну, то гріш вам ціна. Хейту в коментарях писати не треба, тому що, е, тому що це реальні цифри. І ви втрачаєте оту когорту бджіл, по факту, яка зимує. Відповідно, у вас потім взиму йдуть слабкі сім'ї. Ви не добираєте меду. Добрих два відра меду ви не добираєте за сезон. Це тільки мед, а прополіс, а пилок. А ці бджоли могли б скільки ще розплоду виростити, який ще потенціал бджолиної сім'ї був би. А при грамотному управлінні ви змогли б ще відводок зробити, причому тут на цілих два відводка вистачить бджіл, розумієте, при грамотному управлінні. От скільки ви втрачаєте через неякісну вощину. Тому що всі зразу там, ой, матка неякісна. Але щось та личинка гине, а потім ту матку садиш на іншу вощину, чогось та той розплід вже не гине. І це стосується взагалі, панове, питань розвитку бактерицидних захворювань або захворювань, які передаються шляхом різних бацил безпосередньо в бджолиній сім'ї. Розумієте? І от таку ситуацію, я думаю, ви всі бачите, тільки я тут позначив білим, а це буде на практиці, це буде чорним на відтягнутому стільнику. Е, от такий от розрахунок. Розумієте? От такий от розрахунок. Тому, панове, не економте, перше, на медикаментозних засобах, детально вивчіть, як оте бджолине гніздо очистити від саме різного виду грибків, бактерій, інфекцій і так далі. Друге, ніколи не економте на вощині. Ніколи. Перед тим, як ви починаєте брати вощину якогось виробника, ем, ну, понятно, що треба, щоб він вам щось сказав, дав якусь рекламу. По-друге, ви повинні самі розбиратися в тому воскові. На такому рівні, що ви віск не спутали з парафіном. Тому що в нас дуже багато людей путає віск з, з говном, вибачте мене. І от це ви повинні бути дуже обережні. Якщо воск, вощини є запах е, якихось миючих засобів, якогось мила драного, да, це вже неправильно. Це вже неправильно, це вже е, виробник щось робить не так. Дуже часто беруть на вальці прямо галу ллють, хімічні засоби, для того, щоб не прилипав віск до вальців. А чого він прилипає? Він не повинен прилипати. Ідеально, коли все класно зроблено, віск попередньо класно очищений, він на вальці ніколи не буде прилипати. Розумієте? Він не буде прилипати. Просто лий туди воду, воно не буде прилипати.
А вони ллють, блін, галу для того, щоб воно було мильне. Це неправильно. Брати господарське мило — це теж неправильно. Ми вже зразу в вощину заганяємо кусок говна, який потім буде вбивати наших личинок. А ви, шановні бджолярі, будете платити от такою ціною тридцять сім вісімсот кілограм меду. А тепер давайте ми оцих, хай ви там весь не забрали, хай ви тридцять цих кілограм е, меду мали б здати по шістдесят гривень за кілограм. І це немало, не багато, виходить вісімнадцять тисяч гривень, хлопці. вісімнадцять тисяч гривень. вісімнадцять тисяч гривень. А вісімнадцять тисяч гривень це що таке? А у вас таких сімей на пасіці сто. Скільки ви втрачаєте, хлопці, грошей протягом е, всього сезону? Ну, ви втрачаєте дуже багато. сто вісімдесят тисяч гривень ви втрачаєте. І потім, а це і є ваш заробіток. Це і є ваш заробіток. І ви кажете потім, що бджоли це нерентабельно, бджоли це невигідно, бджоли це не так, а я купив, а не получилося, а я зробив, а воно не так. Тому що от є оця концепція, розумієте? І кажуть, треба наростити велику бджолину сім'ю, треба дати більше суші, треба об'єднати дві матки в одну. Та ви одній матці дайте можливість повністю використати своє гніздо. Одній матці. Розумієте? А коли на, на одному стільнику, ще ж є інша математика, коли на одному стільнику вісім тисяч комірок, вісім тисяч комірок, матка, ну, півтори, дві, дві з половиною тисячі яєць за добу кладе. Тобто їй оцього стільника вистачає приблизно на три доби. Одного стільника. На три доби. Для неї, е, для того, щоб їй засіяти тих десять стільників, їй треба тридцять діб, тобто місяць для того, щоб засіяти десять стільників. Це плюс-мінус. Інтенсивність матки буває різна там і так далі. Розумієте? Тобто одного стільника вистачає на три доби. Одного стільника. І таких стільників десять, щоб матка засіяла, треба місяць. Розумієте? Е, то от тих десять стільників, да, а ми маємо дванадцятирамковий вулик, нам не треба їх об'єднувати, там робити там мільйон всього і так далі. Дайте з отих десяти стільників, щоб вийшло отих там умовно, воно ж не буде все засіяне там, ну може бути від бруска до бруска, але хай там буде шість тисяч е, комірок з розплодом, дайте, щоб тих шість тисяч бджіл вийшло, забезпечте їм відповідні умови, постройте їм гарну хату, дайте їй основу під хату гарну. І оцих шість тисяч е, бджілок, які вийдуть з кожного стільника, і таких стільничків у вас буде десять в дванадцятирамковому вулику, і у вас буде шістдесят тисяч запас бджіл на якийсь конкретний взяток. Ну, п'ятдесят-шістдесят. Вам тут тільки двадцять п'ять можуть принести тридцять кілограм меду. А коли у вас буде їх шістдесят, то це вже шістдесят кілограм меду, розумієте?
Тобто п'ятдесят, там, шістдесят тисяч, то це вже... Тобто ви повинні про це знати. Це не суперточні дані, тому що, щоб це суперточно встановити, це треба е, займатися, ну, мінімум три сезони наукою. Три сезони. Тут за один сезон ви нічого не знаєте, тому що різні є цикли в розвитку бджолиної сім'ї. Три сезони треба працювати з бджолиною сім'єю, три сезони аналізувати, три сезони оце рахувати, от, хоча б якось, да? Три сезони точних спостережень, ну, на, на сьогоднішній день можна використати там ай ті-вулик там і так далі. Ну, але теж треба відповідні програми, відповідні на ціль. І от завдяки неякісній вощині ви втрачаєте, ну, плюс-мінус оцю кількість. Та навіть якщо ви втратите не тридцять кілограмів, а двадцять кілограмів меду, тому що там у вас маточка якась там дворняжка там і так далі, то двадцять кілограмів меду, ну, втратите ви зі ста бджолиних сімей сто тисяч гривень. сто тисяч гривень, бляха-муха, дві з половиною тисячі доларів. Ну, для вас, ви там всі кажете, що для вас це не гроші. Карта в описі під відео, закидаємо. Закидаємо мені ці гроші. Мені, в принципі, це гроші, розумієте? Дві з половиною тисячі е, доларів. Тому е, у нас е, в А Т Б люди менше получають за сезон, стільки, скільки ви втрачаєте через свою жадність. А от якби ви купили якісну вощинку, да, от, е, ті люди, які самі собі роблять вощину, молодці, вони знають їхнє походження. І я ще ні від одної людини, яка сама собі робить вощину, не чув, що в них проблеми з розплодом. В них проблеми з розвитком сім'ї. Немає, тому що вони, все, вони позбулися цієї проблеми неякісної вощини, вони позбулися цієї проблеми відмирання личинок, розумієте? І от ті люди, які цей сезон працювали на вощині Кулакова, в тому числі і я, да, я не бачу цієї проблеми. Ні гнильця, ні аскосферозу, ні, ні оцих всіх проблем. Я не бачу їх, просто фізично в вулику немає. Тому що якісно виготовлена вощина, якісно знезаражена, а ця дистиляція, що ви розказуєте, це круто, але це неправильно. Тому що воно не дає того ефекту і того результату. Тому що ті люди, які про це говорять, вони не до кінця дослідили, яка треба температура для того, щоб вбити оцю бацилу гнильця. Хто знає, напишіть мені, напишіть мені в коментарях, яка треба температура для того, щоб знищити е, бактерію, цю інфекцію гнильця. Хто знає. Щось мені підказує, що сто двадцять градусів це дуже замало, хлопці. Тому оця дистиляція, вона це, треба правильно знезаражувати вощину. Треба розуміти, як це робиться. Тобто сенс розуміти. Можливо, є середовище, в якому не виживає та бактерія гнильця. Розумієте? І це теж треба знати. А ви цього не, ну, люди, які в цьому не розбираються, вони е, покладаються на виробника, виробник їм навішав, і вони хорошо, щасливі. Розумієте, я вам тут вже цілий рік займаючись цим, показую, в чому проблема. І от та кількість, громадна кількість інших виробників, то не тільки один був виробник, там їх було штук сім, які до нас йшла вощина, сім штук, здається, да. До, ну, до нас слали вощину з усієї України, щоб ми її переробляли, очищали. А там приходить от таке пластмасове говно, розумієте? Ну, тому Але, слава Богу, ми підняли цей шум, виробники трошки затруслись, і вони щось трошки почали, е, вони щось трошки почали більш-менш ту вощину. Вже я маю позитивні сигнали і з Нова вощина, вже й позитивні сигнали йдуть із Домбровської, і з Дубовика. Вже вони трошки поняли, що, ну, є якась конкуренція. Тому що, ну, те, що було до цього, це було щось неможливе, розумієте? Але все одно на сьогоднішній день е, підприємство Кулакова володіє тою технологією, е, про яку ніхто навіть не догадується, панове. І ультразвук – це тільки вершинка. Тому, хто хоче якісну вощину, однозначно замовляйте. У нас є Рут, у нас є Дадан. Е, от вам вощинка Кулакова. Е, вощинка Кулакова Дадан. І вощинка Кулакова Рут. А, ні, це не Рут, хватить. Це Дадан. Це Рутовська. Вощинка Кулакова. Все. Жовта вона по тій причині, що тут є насичений жовтий колір воску. Чому є насичений жовтий колір воску? Бо Юрій Сергійович додає не тільки той воск, який ви привозите, а він використовує воск, який він добуває в себе безпосередньо на виробництві, з мерви. Але мерв'яний віск закатати в вощину, хлопці, теж треба вміти. Тут дуже таки непросто. Ах, люблю, обожнюю. Все, і вже просто люди, які в нас почали оце все брати, люди, які почали це все використовувати, вони побачили різницю, сумасшедшу різницю побачили. От і все, в цьому вся суть. Ну і, панове, хто з вас хоче, можливо, володіти технікою, да, створення безпосередньо виробництва, е, виробництва безпосередньо вощинного або воскоочистки, то приходьте на семінар Юрія Сергійовича Кулакова двадцять третього листопада, десята година ранку в онлайні. Зареєструватися можна в описі під відео. Два посилання. Одне на Телеграм, друге на безпосередньо Viber. Там групи. Просто в групу долучаєтесь, не треба нам ніяких даних, просто долучаєтеся в групу, і туди я буду писати всю необхідну інформацію. І тоді ви отримаєте посилання для того, щоб долучитись до цього семінару. В реальному часі, в онлайн режимі ви зможете спілкуватися з Юрієм Сергійовичем. Е, тому отак, задавати йому запитання, які захочете, і взагалі працювати. Ну, а в цілому, я думаю, що я пояснив доступно. Отам оті, вибачте мене, комуністи ж там почнуть мені писати, що щось там не так. Слухайте, щось не так? То чому, коли я про ці речі, скажімо так, взнав, да, коли їх застосував, коли їх обрахував, коли їх ці речі з своєї пасіки забрав, то в мене на пасіці стало плюс сорок-п'ятдесят відсотків меду більше. При цьому я нічого другого не роблю, просто за, за, усунув ці проблеми, про які я тільки що написав. Просто їх усунув. І зразу меду на сорок-п'ятдесят відсотків стало більше. І рентабельність пасіки, відповідно, піднімається на сорок-п'ятдесят відсотків. А це ще ж тільки мед, а скільки пилку не принесли, а скільки прополісу не принесли, скільки ви не змогли відводків зробити, скільки ви пакетів не зробили, скільки взиму бджіл, наскільки менше у вас йде, і весною, відповідно, розвиток інший.
Ви дуже багато втрачаєте на цьому. Ви про це навіть не догадуєтесь. Елементарний математичний розрахунок, який показує цифри. Все. Світом правлять цифри. І от коли я це взнав, да, оце я для своїх учнів розказую, коли я це взнав, в мене пасіка зовсім по-іншому зажила. Зовсім по-іншому зажила пасіка. Розумієте? Тобто до цього я думаю, блін, я і так роблю, і так роблю, все роблю, і тепло, і корм, і все якісне, і все це, все, все як мені сказали. Розумієте? Тому що я так само якийсь період часу вчився. шість-п'ять рамок розплоду більше я не можу наростити. шість п'ять, шість п'ять, шість п'ять. Як я давай е- міняти маток, ну сім рамок розплоду більше я не можу наростити. І в мене та сім'я ніфіга не нарощується. Ну що ж то таке, блін? І оце десять-дванадцять рамок нарости і все. І, а далі воно не виходить. А коли я задався питанням, а що може бути не так? Відповідну інформацію, якусь частково сам зрозумів, якусь знайшов. Та вощина, якою я користувався, я її піддав ретельному аналізу. І то вийшло, що то трошки не вийшло, розумієте? То вийшло так, що та вощина, ну, була просто лайно з лайна. І коли я це зрозумів, на наступний сезон я зарядив вощину зовсім іншого виробника. І поставив. В мене просто автоматично, просто автоматично з е, сім'я з розвитку п'ять-сім рамок розплоду вийшла на десять зразу ж. І в мене бджоли появилися, які пішли в магазин і які пішли в все остальне, розумієте? От тому що там кожна операція, яку ви робите на пасіку, надає якийсь відсоток плюс. Якийсь відсоток дає. Тобто, зробили бджолам весною тепло, плюс п'ять відсотків. Зробили бджолам, забезпечили кормом білковим і вуглеводним, плюс п'ять, плюс п'ять, вже п'ятнадцять відсотків. Да? Застосували якісну вощину, ще плюс п'ять, там, плюс десять відсотків, це вже двадцять п'ять відсотків. Да? Е, забрали трутно, трутневі рамки з великою кількістю трута, поставили хороші рамки, е, ще плюс п'ять відсотків. Забрали рамки, забрали рамки, які вже чорні, де комірка маленька, дуже дрібненька, і поставили хороші ще плюс п'ять відсотків. Там доходить приблизно до п'ятдесяти відсотків, і ви отримуєте гарний результат. От і все. Е, погода, природа, е, не знаю, там ворожки, е, агроном, е, неудачні сезони, це все тільки десять відсотків вашого нещастя на пасіці. Все остальне ви повинні контролювати, але ви повинні це знати, щоб його контролювати. Хоча б отакий обрахунок сісти і зробити. Сядете, зробите, отримаєте. Ну, ви, як ви можете це зробити на вашій практиці? Берете рамку відбудовану, берете відбудовану рамку і рахуєте кількість чорних комірок. Да? Як правило, це можна в загиблих сім'ях знайти або в сім'ях, які слабкі, і рахуєте кількість чорних комірок.
Якщо їх більше ста, ви будете вже мати втрати. Якщо їх більше ста. Розумієте? Навіть, навіть якщо їх більше п'ятдесяти, ви вже будете мати плюс-мінус десять кілограмів меду будете втрачати за сезон. Тому е, отак, це, панове, це те, що я хочу. Хочу, щоб українське бджільництво розвивалося. Хочу, щоб ви ставали більш професійні. Хочу, щоб ви піднімались на зовсім інший рівень. І хочу, щоб українське бджільництво було найкрутішим бджільництвом в всьому світі. Як технологічно, так і економічно. Всім гарного дня!